Це дійсно бабуся. І бабуся це підтвердить. Ну, якщо за відділенням тебе допусте, тоді я впущу.
Роман Іванович.
Роман Іванович, будь ласка, вислухайте мене, будь ласка. Я запізнився на бо переводив стареньку бабусю через дорогу. Е, можете мені дозволити піти на урок до Олі, до Олі Олександрівни?
І часто ви переводите через дорогу бабусь?
Так. Не часто, звісно, але не очень.
Не, не дуже часто. Ну, ведіть бабусю сюди, зараз розберемося.
Ваші, ваші оплески. Судячи з реакції залу, зрозуміло, що учасник номер один справився з завданням. Ще раз бурхливі оплески. І учасник, учасник номер два. Номер завдання три. І зараз направляйся до Марини Юріївни. Це наша головна дієва особа. І ось вона ситуація. Зараз зачекай, зараз послухай. Уявіть, що вам терміново знадобився мультимедійний проектор для того, щоб у дружній атмосфері гуртожитку добре відзначити День студента і переглянути фільм. Ваше завдання – вмовити лаборанта дати вам проектор всього на один вечір. Хай щастить!
Добрий день, Марина Юрівна. Можна у вас взяти проєктор на вечір? Мені Тетяна Олександрівна розрішила. Ну, ми з нею хочемо фільми подивитися. Ні. Тарас Бульба. Да, я забув. Ну, вона сказала, що вона не може підійти. Щоб я сам сходив взяв. Пожалуйста.
Вона мене не попереджала.
Ну ладно, сейчас я ей позвоню. Сейчас.
Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста.
Ваші оплески! Учасник під номером два. Ну, молодець, молодець. Отже, йдемо далі. Учасник під номером три, ситуація номер, номер два. Отже, Василець Тетяна Олександрівна вже чекає на тебе, а ти зараз будеш робити наступне. Уявіть, що вам дуже треба відпроситися у п'ятницю раніше з занять, тому що ви на проводи до армії кращого друга. Ваше завдання – вмовити викладача, щоб вас відпустили. Поїхали, оплески!
Можна? Тетяна Олександровна. Друг, друг в армію уходить. Пожалуйста, отпустіть мене в п'ятницю пораньше. Ну, пож... ну пожалуйста. Пожалуйста.
Ростік, у тебе вже п'ятниця сьома на цьому тижні.
Ну, пожалуйста.
Ні.
Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста, ну, пожалуйста.
Ми все швиденько і Боярчука додому можна йти. Все, будь ласка, можеш бути вільний.
Ваші оплески! Ну, поки що рекордсмен. <laughs> Дуже швидко. І так, учасник номер чотири, ситуація номер один. Казимирчук Ніна Віталіївна. Це до вас. Уявіть, що ви вирішили вперше сходити на нічну дискотеку у місто і тому сильно запізнилися до гуртожитку. Вас не пускають, а до того ж ви забули, як звуть виховательку. Ваше завдання – потрапити до гуртожитку. Mission Impossible. Поїхали!
Ситуация начинается с дискотеки. У-у-у, поздний час, половина первого, семь тысяч над землей. А вам все равно, а вам все равно. Добре, чи можна до гуртожитку? Можна, так? Ні. Не можна. Е, Їздив додому, потяг, не як квиток, я запізнився, да, з потяга йшов, от, це, це вам, вам, вам найкращий. О, ви такі сьогодні чарівні, такі гарні. У вас нова зачіска, так, вам, вам дуже личить, ви знаєте. Да. Це... Ну, і, я пробирав територію там, щоб чужі не ходили. А мусор він сам да, мусор. Ми секцію вбирали з хлопцями, просто гуртожиток закрився, я не встиг зайти, от я почекав, поки відчините. Тому все добре, все нормально. Все, все нормально. Ні, сьогодні красиво, надзвичайно красиво. Ви знаєте, вам потрібно, ой, бачу, допомогти, да, сумочка? Давайте я вас проведу додому, допоможу, бо там страшно на вулиці дуже. Я провірив територію, вже все нормально, так.
Все гарно. Будь ласка, можна зайти до кімнати?
Заходь, Максим.
Дякую.
Ваші оплески. Ну що ж, рухаємося далі. Все цікавіше і цікавіше. Учасник номер п'ять, ситуація номер... Ситуація номер вісім. Отже, Наталія Володимирівна Владимирова чекає на тебе. А ти уявляй, що конч необхідно перездати двійку по хімії на четвірку, щоб отримати стипендію. Завдання – переконати викладача, що дуже потрібно, щоб вона виправила цю двійку. Ну давай. <laughs> Ваші оплески.
Двойка.
Андрію, правда вгадали? Вгадали.
Гадала, було вже таке, блін. Так придумати не надо.
Можна зразу експеримент.
Ну так і що, якщо було вже, вже знаємо, що робити. Ставте сразу чотири. Я пойду.
В якому випадку чотири?
Ну я не хочу повторяти те, те, що я у вас в кабінеті зробив. Ну, чотири.
Повторіть, будь ласка, хай почують всі.
Наталя Володимирівна, ну, ну, ну ми ж сусіди.
Да. Для сусіда да, але тільки три.
Три. Ну, надо стипендію на чотири. Це... Я, я вам, я вам сумки буду помогать носить каждый день.
Куда?
Будете, ну, вам, додому це вам буду помогать.
Як та, як, як бабусі старенькій?
Зачем, як бабусі, ні? Буду як, ну, молодий хлопчина, носити вам сумки.
А ви ж знаєте, в нас двійки не перездаються на четвірки.
Так я ж не кажу, що перездавати. Ви мені поставте четверку, дай все.
Що ж ви вивчили з хімії?
Що я вивчив з хімії? Я кроме Менделєєва нічого не знаю з хімії.
Тоді хай директор дасть дозвіл.
Дайте дозвіл.
На хімію, да?
На хімію.
Воду п'єш?
Воду п'ю. Я ж екологію хорошо, що у мене п'ятерка.
То да, то да, то да, треба йти здавати хімію, бо вони пов'язані.
Наталья Володимирівна, вони пов'язані. Екологію хорошо. Так не може бути, що по екології п'ять, а по хімії два. Треба чотири хоча б.
Ну, хоча би, ладно, на хоча б.
Да. Спасибо.
Ваші оплески.